Доброго дня, доброго всім, гарного дня. Бажаю всім людям миру, здоров'я, процвітання всім людям на землі. Сьогодні я хочу поділитися з вами певною інформацією, певною інформацією. Цю інформацію, крім того, ви зможете знайти в моєму YouTube-каналі Марта Марія Михайлюк, канал персонального розвитку, кармічного паспорту, позитивного мишлення, розрахунку матриці долі в моєму телеграм-каналі і на тих каналах, де я публікую свої публікації. Дивіться, я хочу зачитати вам відгук. Хвилиночку. Є. О, є. Дивіться. Е, часто я не публікую, і часто я публікую відгуки ті, які вражають мене, ті, які я знаю, що вони чесно йдуть від, щиро, від серця. Е, і я вирішила е, ділитися такими відгуками, е, тому що і людині приємно, приємно сказати слова любові. Я хочу сказати, що я навчилася говорити слова любові е, привселюдно, і чому не сказати за життя те, що е, любиме. Дивіться, Наталя Дороніна опублікувала такий відгук. Наталя Дороніна, двадцятого листопада шістдесят другого року народження. Такий відгук. Я вам зачитаю і дещо е, роз'ясню, щоб було е, правильно і е, доступно для всіх людей. Відгук по зустрічі. Хочу висловити величезну подяку Марті за нашу онлайн-зустріч з розбору грошового трикутника матриці долі. Марта склала мою матрицю за датою народження і пояснила мені всі ключові моменти. Я почула від неї багато прекрасного про себе та свій розвиток. Дізналася багато корисної для мене інформації. Марта підтвердила те, що я йду в потрібному напрямку, займаюся тим, що рухатиме моє духовне зростання і приноситиме користь людям. Я усвідомила завдяки Марті, що в мене є ресурси, і я повинна ними скористатися, а також гострі кути, які я повинна обійти. Я під враженням від нашої зустрічі, від професіоналізму Марти, всі пазли склалися в мою картину грошового трикутника, я зрозуміла, над чим працювати, зрозуміла, куди рухатись, з'явилося усвідомлення і мотивація. Дякую від щирого серця. Я дякую Наталі Дороніні за чистий, чистосердечний відгук, за правду, І за те, що в нас була така гарна зустріч. Що я хочу дати, які я хочу дати коментарі на коментарі даної людини, даної жінки Наталії. Наталя дуже прекрасна, гарна жінка. Вона йде в духовному розвитку, вона йде з молитвою, з правильними енергіями. Дивіться, я ніколи не думала, що так буде важливо колись, як роблять мої вчителі, як роблять мої провідники, сказати слова підтримки, прекрасні слова сказати, так як каже Наталя, що вона узнала з моїх уст прекрасні слова про неї. Якщо я це бачу, то чому не сказати людині? Чому не побажати людині правильних, гарних, енергійних, позитивних речей, якщо ми бачимо? Треба це робити в теперішньому часі, бо, можливо, іншого моменту в житті вже не буде. Дивіться, що я хочу сказати. Вона пише: я усвідомила завдяки Марті, що у мене є ресурси. Ні, це вона сама усвідомила, я просто виступила тут як провідник. І я повинна ними скористатися, а також є гострі кути, які я повинна обійти. Дивіться, ми всі живі люди, ми прийшли на землю. Я хочу сказати, що це є дуже велика винагорода з'явитися у вигляді людини на землю, жити як людина перед Всесвітом, перед Богом. Я завдячую Богові, я завдячую своєму роду. О, і ще, бачите, як я хочу ще зробити оголошення, скористаюся відгуком Наталі Дороніної, що зараз саме прийшов період поклоніння нашим пращурам, нашим родовим стосункам, Пітрупакшу, очищення роду, називайте це як хочете, прийшов такий період, і де ми дякуємо своєму роду за те, що ми живемо на цій землі, за те, що ми прийшли у цю землю у вигляді людини. Так як пише Наталя, що у мене є ресурс, і я повинна ним скористатися. Так, кожна людина, яка прийшла, вона має ресурс, тому що вона прийшла в певному роді, вона має е, скористатися цією енергією, використати во благо своє всіх живущих людей. Звичайна річ, ми всі люди, ми недосконалі люди, грішні люди, давайте говоримо так. У нас є гострі кути, на які не треба йти вперед, як на щось, а обійти, згладити. Оце є велика мудрість і велика практика, і велике досягнення, коли ці гострі кути можна обійти. Звичайна річ, ми є звичайні люди на цій землі. І добре, якщо є в нас, наприклад, провідник, учитель, який може підказати, куди рухатись, ми можемо усвідомити, взяти мотивацію від цього світу. Що я ще хочу сказати? Дивіться, як вона тут пише, що рухатиме моє духовне зростання і приноситиме користь людям. Ще раз кажу вам, ще раз наголошую, ми почали жити в дев'ятому періоді. Період, який йде під цифрою дев'ять, називайте, як вам зручно, так і називайте. дев'ять – це є духовне життя, духовне зростання. У духовному житті, у духовному розвитку ми не можемо думати тільки за себе. Ми, крім того, повинні думати, що принесе користь навколишнім нашим людям. Як не дивно, у восьмому періоді, в сьомому періоді ми не думали, що може приносити користь людині, землі, людству, планеті. Прийшов дев'ятий період і приніс такі розуміння і усвідомлення, чому ми живемо на цій землі, чому у нас зараз робиться те, що робиться, чому ми маємо працювати з родовими відносинами, з, з пращурами, робити очищення роду, робити практики, робити розуміння, розвиватися духовно. Чому ми маємо це робити? Так диктує енергія нам нашого дев'ятого періоду. Розумієте? Ось як, дивіться, я взяла простий, звичайний, би здавалось, відгук Наталії Дороніної. Я не буду його зачитувати. А як от від душі у мене на цей відгук, скільки я вам дала інформації. Я думаю, можливо, вона вам буде корисною. Це я роблю во благо себе, Чим більше я духовно розвиваюся, тим краще мій рід працює, тим краще для майбутніх поколінь. Ну, я думаю, що так, а саме найкраще знає мій Небесний Отець, саме це добре для сім майбутніх поколінь. Це я так собі думаю, поживемо, побачимо. І як це важливо розвиватися в духовному напрямку, приносити користь людям, своїм любимим людям, навколишнім людям, всьому людству, землі і нашій планеті Земля. Ось так, з невеличкого відгуку Наталії я дала вам стільки інформації. Надіюся, вона буде для вас корисною. Приходьте в мій канал персонального розвитку, приходьте в мій телеграм-канал, приходьте в Фейсбук, Інстаграм, де вам зручно, там приходьте. Я спілкуюся різними мовами, навіть на англійській мові можу вам давати цю інформацію. На різних мовах я вам можу давати таку інформацію. І хай ті зустрічі мої, які я провела для людей, принесуть благо в першу чергу їм, принесуть благо нашій планеті Земля. Я вірю в те, що енергії дев'ятого періоду розставлять все на свої місця. Я молюся до нашого Небесного Отця, до всіх святих, ви знаєте, до ангелів, архангелів, за мир в Україні і по всій землі. Хай є мир. Бажаю вам процвітання, любові, гармонійних взаємовідносин, гарних практик. Заходьте на мій канал. І до нових зустрічей!